Всім добрий вечір, чи вже може і ніч. Сьогодні в нас невеличке відео по намистам, їх буде небагато. Це те, що ми з вами дивилися учора. Це сонячний, це адуляр, це аметист і є ще ось такий гранат. Класне ось таке намисто. В мене вперше цей камінь, це обсидіан. Золотий обсидіан, 52 см. Застібка тут срібна, 900 гривень вартість, 52 см, вже сказала, але зайвим не буде. Деякі намистинки чорні просто, деякі, бачите, з ось такими радужками. Тут у нас срібна фурнітура і карабін, і ось ці маленькі шайбочки. Ну, тут більшенькі, тут меншенькі. Золотий обсидіан. Приблизно міліметрів 6 тут у нас намистинка. 6-7 це наш діаметр, вона ж кругленька. Я маю на увазі, що <laughs> це означає, що вони крупні. Дрібними не виглядають, але виглядають дрібними наступні <laughs> намистинки. Тут 49 см, срібний карабін. Ось таке. Тут уже міліметри 3 наші кульки. Так само золотий обсидіан. Цей більш такий, типу, як чокер, але довгенький. Тут уже як вам більше подобається, чи крупніші, чи менші, я би особисто вибрала б крупніші. 800 гривень маленькі. Далі класне намисто, ось таке. Це кольоровий кварц.
В нас був пару разів, <laughs> кілька разів у нас був турмалін, але турмаліни, якщо ви до них придивитесь, вони ніжнішого кольору, вони не такі яскраві. І це у нас крупні, моделька крупна. Тут 49 довжина, поміряла і забула, називається. 49. І тут крупні ось ці намистинки. Форма, можна сказати, таблеточка. 1050 гривень вартість, 1 см. Тут наш діаметр, але вона плоска. Бачите, кварц, він такий досить насиченого кольору, досить яскравий і смачний, як цукерочки, морські камінчики. Це <laughs> єдина цукерка, яку можна <laughs> їсти на ніч. І то дивитися, милуватися нею. Бачите, така огранка шахматна вона називається. Крупненькі. І тут між ними, я не сказала, що між ними гранатики знаходяться, але тут буквально пару міліметрів ті гранатики, їх майже й не видно. 1050 гривень. І це у нас намисто номер 2. Так само кварц. Тут, бачите, тут блакитні. Хоча я б їх назвала не блакитними, а світло-синіми. От такий в них красивий відтіночок. 50 сантиметрів. Так само солоденькі, не буду на них затримуватися. 1050 гривень, 50 сантиметрів, все у нас тут срібло. І так само маленькі гранатики. І обсидіан короткий, 43 сантиметри, в огранці 850 гривень. Золотий обсидіан. Такі чокери, як у нас були зі шпінелі. Тут, я думаю, 3 мм діаметр. Іоліт ще є, ще так покажу. Іоліт трохи-трохи на пів міліметру дрібніший. А, і тут у нас кульки по центру для невеличкої підвісочки, але це від 5 мм, щоб було вушко.
Це наші обсидіани. Приблизно однакові. Я маю на увазі тільки тут цей гладенький, а цей в огранці. З гранатом 45 см в нас такого ще не було. Тут намисто, чи то я вже сліпа, але мені здається, що він саме такий червоний. Грушки ці, вони невеличкі. Це огранка в нас бріолет. Така, вони мені нагадують або зефірки, або, знаєте, є такі цукерочки, можна сказати, трюфелі. Нехай буде так. Просто я маю на увазі форму. Ну, такі вони. Взагалі гранатик цей солоденький, красивий. Звісно, тут кожна намистинка, ну не кожна, але якісь можуть мати свої дефекти. Це я дивилась, десь я побачила, на якійсь побачила. Ось, може, тут. Да? От, але це все одно рідкісна річ. 2050 гривень. Тут звичайна фурнітура, це не срібло, на відміну від попередніх. Намистинки, можна сказати, до 5 мм, 4-5 мм. Форма красива. Колір, як ви бачите, він такий, можна сказати, от світлий. От зараз, бачите? 45 сантиметрів. Раух топаз 49. Ось такий 550 гривень. Звичайна тут фурнітура, не срібло. 550 гривень. Ось такий раух 3 мм. І в нас ще лишився корал і зараз подивимося, що ще. Раух 49-50 см. Корал 50 см на сріблі. Ось такі намистинки.
50 сантиметрів. 850 гривень ось така ниточка. 850 і 45 сантиметрів. Ось така з ось такими срібними гарбузиками. Ось така 900 гривень. Ось така 850. Колір красивий, червоний. Тут у нас діаметр 4 мм. Не знаю, чи подобається вам намисто, дівчата, напишіть, бо у нас останнім часом рідко було намисто. Ой, дівчат, і ще одна така масяня-масяня. Зараз покажу, тоненька-тоненька, 45 сантиметрів, 850 гривень, срібний карабінчик. Тут по кольору, хоча плюс-мінус, але на тон, я думаю, що все-таки він такий темніший. Ой, такий чудний. Тоненький-тоненький, дівчата. І по центру можна підвісочку причепити і, ну, не знаю навіть чим порівняти, да, з еолітом. Бачите, щоб зовсім маленький. Так само срібло, ці всі штучки, вони срібні. Щось я думаю, що я пропустила вже. Іншим разом ми передивимося з прикрасами. Все, що у нас сьогодні не війде. Але я не можу не показати аметист. Це у нас вже остання прикраса на сьогодні. 600 гривень. Тут замочок у нас біжутерний на ювелірному тросі. Аметист такий світленький. До центра тут стоїть по центру темний. Як довжина, я сказала. 50. Що у нас все сьогодні 50. Якби трохи коротше, але 50 також нормально, з запасом. І по центру ось такі темненькі. Це в нас сьогодні, дівчата, намисто. Напишіть, будь ласка, як вам такі намиста, особливо обсидіан, корали. Давно в нас нічого такого не було. Будь ласка, <laughs> якщо вам не важко, напишіть свою думку. Всім бажаю гарного вечора, на добраніч, до побачення.